Марта не пам'ятала ні своїх батьків, що загинули в автокатастрофі, ні те, як вона потрапила в дитячий будинок. Скільки пробула, там теж не знала. Напевне, було їй вже років з 10, як раптом приїхала за нею якась жінка, що назвалася сестрою її матері. Сказала, що відтепер Марта буде жити в неї, бо вона її рідна кров. Буде дбати про Марту, як про рідну доньку. Куплятиме все, що та захоче, навчить куховарити, шити, вишивати, словом, всього, що має вміти кожна жінка. Мартуся невпевнено подала тітці свою маленьку руку і слухняно пішла за нею до автівки, що чекала їх при вході в притулок. Не хвилюйся, моя маленька, до рідного дому їдеш. Жаль, звичайно, що раніше не могла забрати тебе. Ця тяганина з різними паперами, свідки, усілякі формальності забрали багато часу. Он, яка гарненька ти стала, торохкотіла тітка. Коли вони заїхали на подвір'я і Мартуся побачила у вікні гарну ляльку, десь у підсвідомості перед нею повстала картина. Вона, маленька, біжить назустріч молодому усміхненому чоловікові. І він простягає їй ляльку. Так, цю ляльку купив тобі тато незадовго до страшної аварії. Я зберегла її для тебе, Марточко, сказала тітка Ганна. Марта виростала дуже вродливою. Великі карі очі під щіточкою густих вій, кучеряве волосся, тоненька фігура. Добре вчилася у школі. Але була завжди сумною та замкнутою. Нікому не розповідала, що насправді гнітить і тривожить її. Подруг не мала, бо Ганна заборонила їх заводити. Мовляв, це до добра не призведе. Не раз, коли тітка розважалась у сусідній кімнаті зі своїм черговим коханцем, Марта одиноко сиділа у куточку і гірко плакала, бо дуже хотіла їсти. Те, що готували разом з тіткою, Ганна забирала, а коли тітка випроводжувала коханця, то приносила дівчинці недоїдки, що залишалися. Щоразу Марта планувала поділитися з кимось своєю бідою, але усе не наважувалась, відкладала на потім. Так минав час. Одного разу зайшов до них на підпитку коханець тітки. Ганни вдома не було. І Марта попросила його йти геть. Але той ніби не чув дівчину. Нічого, діждуся її тут разом з тобою, кицю. Він обвів Марту п'яним поглядом, хотів обійняти.
Вона злякалася. Пташкою вилетіла з хати, стала чекати тітку біля воріт. А її усе не було. Повернулася із закускою. Відлупила кусок ковбаси і скоринку хліба, подала Марті. Тримай, я нині добра. І завжди така буду, якщо розуміти мене будеш. Іди до себе. Не треба мені заважати, розумієш? Марта згідливо кивнула головою, на ходу стала їсти. Павло, так звали коханця Ганни, дістав з-за пазухи пляшку оковитої і мовив. А знаєш, Ганно, ти можеш не лише за опікунство Марти гроші отримувати, а й продавати її. Для втіхи, приміром, мені. Добре платитиму. Не дивись ти на мене так здивовано, не маленька вже. Саме для любові й розквітла квіточка, він злорадно зареготав. Щоразу нагадував Ганні, як легко вона може розбагатіти. Спочатку вона ніяк не погоджувалась на пропозицію Павла. Навіщо на гріх мене намовляєш? Марті лише 15. Ще дитина, і не проси, казала. Допоки якось не вгледіла на ринку шикарну шубу, а грошей, щоб купити її, у неї не було. Кілька разів приміряла, милувалася собою у дзеркалі. Яка ж вона елегантна у ній! Як же ж одяг може змінити зовнішній вигляд? Раптом згадала про Марту. А чому б і ні? Все ж колись це має статися. І краще вже вдома за гроші, ніж з якимось пройдисвітом у кущах. Знає вона тих нинішніх кавалерів. Люблять дівчину, доки не доб'ються свого. От зараз вона прийде додому і скаже Марті, що від неї потрібно. Якщо ж дівчина захоче заявити на неї, то пригрозить, що вижене з дому. Ще 2 роки може Марта в дитбудинку перебувати. Звісно, це налякає дівчину, бо повертатись туди вона точно не захоче. Ганна спокійно слухала істеричний крик племінниці у сусідній кімнаті. Задоволено рахувала гроші за процес, які відкладала на омріяну шубу. Заспокойся, не плач. Так страшно більше не буде. Кожна дівчина через це проходить. Зате тепер заживемо багато. Гарну білизну тобі куплю, модну курточку, чобітки, сказала Марті, коли та, заливаючись сльозами, запитала. За що ти зі мною так, тітонько?
Павло став приходити часто. Ганна причепурювала Марту для нього, просила дівчину змиритися, мовляв, у кожного своя доля і їй треба смиренно коритися. Після тривожних безсонних ночей Марта не могла вставати в школу, запустила навчання. Якось їй стало зовсім кепсько. Запаморочилося у голові, почало сильно нудити. Вона попросила тітку залишити її вдома. Ганна злякалася, пополотніла. Ти часом не вагітна, Марточко? Ще такого клопоту мені бракувало, що люди скажуть, як тепер зі школою буде? Коли симптоми повторились знову і знову, наказала Марті нікому нічого не розповідати, а там щось придумають. Марта не могла спати, вчитися. Усе валилося їй з рук. Страшна невідомість вужем давила у грудях, їй не хотілося жити. Коли вагітність приховати було вже неможливо, Ганна відправила Марту в іншу область, до сестри Павла, батька дитини. Натішилась Павлом і вистачить. Тепер він буде тільки моїм. Гадаєш, легко мені було чути через двері звуки вашої любові? Торохкотіла Ганна дорогою на вокзал. Та що ти таке кажеш, тітонько? Продавала мене як товар та ще й глузуєш? Гарну шубу собі придбала, он як виблискує. Натомість я у старій куртці їду. Затісна вона вже, заплакала Марта. Сухо попрощалась з Ганною. Марта довго стояла перед хатою Емілії, так звали сестру Павла. Ніяк не наважувалась зайти. Хто вона така, щоб ось так, як рвучкий вітер, вірватися у життя незнайомої жінки? Врешті Емілія помітила її через вікно, вийшла на подвір'я. Ти на когось чекаєш, дитино? Бачу, що не місцева ти, спитала. Ваш брат Павло відправив мене до вас, схлипуючи крізь сльози, відповіла Марта. Емілія здивовано обвела Марту сумними очима. Чого б це? Хіба я тебе знаю чи чекала? Що ж, заходь в хату, раз їхала так далеко. Розкажеш усе, як є, поспішила нагодувати Марту, зігріти з дороги. Марта про все розповіла Емілії. Не втаїла нічого, хоч Ганна попереджувала не казати усю правду, навчала, як саме має казати. Я не хочу цієї дитини, розумієте, тітко Емілії? Я ніколи не зможу полюбити її. Вона нагадуватиме мені покидька, який знущався з мене, заставляв виконувати усі його забаганки, змарнував мені життя, ридала Марта. Емілія, як могла, розраджувала її. Дитя ні в чому не винне, воно не просилося на світ. А коли народиться, Марта по-іншому думати буде.
Хлопчик народився недоношеним. Марта відмовилась його годувати, навіть глянути на нього не хотіла. Акушерка віддавала його сусідці з палати, у якої було достатньо грудного молока. Та годувала хлопчика, промовляючи: «Ой, який ти милий, гарненький такий». Але її слова не розчулили Марту. Вона втупилась очима у вікно і мовчала. На третій день акушерка знову принесла хлопчика Марті. Поклала на подушку. «Ну глянь, який гарнесенький хлопчик, він голодний, в чим він провинився? Невже хочеш, щоб, як і ти, ріс сиротою?» «Не хочу, ні, подайте мені його!» – закричала Марта. Приклала сина до грудей. Теплий струмінь неймовірної материнської любові вмить заполонив її серце. Марта усміхнулася, стала розціловувати рожеве личко синочка, наспівувати йому. Емілія забрала Марту з сином до себе. Тішилася хлопчиком, наче своїм. Втім, він і був її племінником. Навчала пеленати, купати Іванка, хоч власних дітей у неї не було. Якось медсестра, яка навідувала хлопчика, зауважила, що Іванко погано розвивається і його слід показати спеціалістам. Дитині призначили тривале лікування, на яке не було коштів. Лікарі припускали, що хвороба ця здебільшого є причиною стресів і недоїдання під час вагітності матері. Марта й справді через все це пройшла. Емілія, яка досі жила спокійно, без проблем, дуже перейнялася долею Марти і малого Іванка. Минав за роком рік, настав час Іванкові йти до школи. Але лікарі через проблеми із здоров'ям радили віддати його у спецінтернат. Марта ніяк не хотіла віддавати сина з дому. Усіляко відтягувала його від'їзд. Але доля зробила різкий поворот. Якось Марта сильно захворіла. В неї піднялась температура, діймав сильний кашель. Але до лікарів навідріз відмовлялась йти, бо шкодувала грошей, які були необхідні для лікування сина. Хвороба прогресувала. Ні пігулки, ні чаї з лікарських трав, якими поїла її Емілія, результатів не приносили. Якось уже зовсім слабка і знесилена Марта покликала Іванка. Розцілувала його голівку, посадила на коліна. «Я тебе дуже люблю, синочку. Хто б тобі що не казав, запам'ятай про це, добре?»
В її очах появились сльози. Добре, розгублено мовив Іванко. Міцно притулився голівкою до гарячого маминого чола. Обіцяй, що ти не помреш, мамо. Обіцяю, синочку, ледь чутно вимучила Марта. Але Господь забрав її на небеса. Мов за рідною ридала за нею Емілія. Світ змілів для неї без Марти. Іванка віддала у дитячий будинок, бо не мала можливості доглядати за ним. І знову осиротіла її хата, самотність скувала душу. Іванко відрізнявся від своїх ровесників. Був маленьким на зріст, кволим, не встигав у навчанні. Часто замикався у собі, у сні кликав маму. Іноді навідувала його Емілія, яка помітно поникла, зістарілася. Якось дала вона йому гроші від Миколая. Купиш собі цукерок, Іванку. Магазин тут близенько, але саме зараз там зачинено, а я на автобус поспішаю, сказала. Іванко заховав гроші під матрацом, щовечора перевіряв, чи ніхто їх не поцупив. Одного разу вихователька Оксана взяла з собою Іванка на кладовище, де був похований її синочок, який трагічно загинув. Запалила свічку. Іванко перехрестився разом з вихователькою, прикляк на колінця. Потім спитав: «А навіщо ви свічку ставили?» «Щоб моєму синочкові Андрійкові там на небесах було тепло», мовила та сумно. «Моя мама теж на небі», – сказав Іванко. Його личко враз просвітліло, у нього з'явилося бажання і собі купити свічечку для мами Марти, аби і їй там далеко на небі було тепло. Іванко ретельно перевіряв гроші під матрацом, чекав вигідного моменту, щоб піти в магазин по свічечку. Йому навіть снилося, що мама усміхається йому і гріє руки до голубого вогника свічки. Якось, відлучившись від дітей, він поспішив до крамниці. Міцно тримав гроші у кулачку і вмить зупинився, побачивши неподалік притулку дівчинку з бабусею, яка тримала табличку у худеньких руках. «Просимо допомогти», – прочитав він по складах. «У чому допомогти?» – спитав дівчинку. Та сумно глянула на нього своїми небесними оченятами, сором'язливо опустила голівку. Іванко перепитав, але дівчинка мовчала. З її очей капали сльози.
Нашій Катрусі необхідна операція на серці, хлопчику. І не одна, потрібні кошти. Дуже багато, а їх у нас немає. І нікого, окрім мене, в Катрусі немає, відповіла бабуся. Іванко ще міцніше стиснув кулачок із грошима, направився до крамниці. Постояв, озирнувся до дівчинки з бабусею, ще раз перерахував гроші і дрібненькими кроками повернувся назад. Простягнув бабусі гроші. Ось, візьміть, більше не маю. Хотів цукерок купити і свічечку для мами на могилу. Але вам вони більше потрібні. А Бозя простить мені, що не купив свічечку, і мама простить, я знаю, дзвінким голосочком мовив Іванко. Вчинок цього маленького хлопчика до сліз розчулив бабусю. Вона притиснула до себе худеньке тільце Іванка. Бог не тільки простить тобі, хлопчику, він щедро тебе обдарує, бо у тебе дуже добре серце. Він оцінить це і зробить так, щоб твоїй мамі на небі було тепло. А як тебе звати, хлопчику? Схвильовано спитала бабуся. Іванко. Хай доля буде щедрою для тебе, Іванку, додала старенька і погладила його по голові. Хлопчик нікому не сказав про зустріч з бабусею і її онучкою. Коли вдавалося йому сховати печиво, цукерки, пиріжки, які давали їм у притулку на десерт, крадькома виходив на вулицю і вручав їх Катрусі. Тобі ж також слід солоденьке їсти, Іванку, он який худенький, зі сльозами на очах дякувала бабуся. У мене всього ще є вдосталь, ціла полиця у тумбочці, відповідав Іванко і щиро вірив у свою солодку брехню. О, як розуміла його старенька, золоте серденько, Іванку, в тебе. Щороку у їхній притулок навідувалися спонсори з Чикаго. Молоде подружжя Евен і Джулія. Якось у вічі їм впав Іванко, найменшенький серед дітей, худенький, з великими волошковими очима. Він наче горобчик сидів у дворі на гіллі, яке обламав буревій. Дізнавшись історію хлопчика, намагались частіше спілкуватися з ним наодинці, входити у довір'я, бо вирішили всиновити Іванка. Звісно, довелося іноземцям пройти крізь ряд інстанцій і перепон, та все ж з Божою допомогою їм це вдалося.
Весь притулок вийшов попрощатися з Іванком, коли за ним приїхали нові батьки. Вихователі полюбили цього слухняного покірного хлопчика та дуже раділи за нього. Відтепер статус круглого сироти Іванко втратив, і на нього чекала нова дружня родина у далекій Америці. Уже коли вони підходили до автівки, яка мала завести їх в аеропорт, Іванко побачив, як назустріч йому поспішають Катруся з бабусею, махають їм рукою, подаючи знак «Зачекайте». Бабуся перехрестила Іванка і подала пакуночок, перев'язаний синьою стрічкою. Це тобі, Іванку, подаруночок від нас, сорочка, вишита синьо-жовтими українськими кольорами. Разом з Катрусею вишивали для тебе, коли довідались, що покидаєш нас. Хай вона нагадує тобі Україну та нас з Катрусею. Щоправда, трішки завелика іще, але ж ти виростеш. Обов'язково, правда, Іванку? Бабуся поцілувала Іванкове личко, подякувала Евану і Джулії. Це дуже щирий і добрий хлопчик. Ми з онукою переконалися у тім. Дякую, що вибрали саме його. Повірте, Іванко принесе вам щастя. Іванко вперше їхав у такому дорогому автомобілі. Вперше ступав на драбину літака, побачив казкове велетенське Чикаго. Його оченята розбігалися від побаченого, а маленьке серденько весело стукотіло. У новому домі з чудесним фасадом на нього чекали рідні діти Евана і Джулії, донька Елізабет і син Марк. Елізабет була ровесницею Іванка, Марк на 4 роки старший. Вони привітно зустріли Іванка, дали зрозуміти, що чекали на нього. Іванка показали спеціалістам. Медикаментозне лікування перепліталося з різними фізпроцедурами, катанням на конях, помірними спортивними навантаженнями. Але не лише це через роки змінило Іванка. Найбільше посприяла його одужанню родинна турбота і безмежна любов, гарне ставлення до нього, визнання його як досконалої особистості. Він успішно здобув вищу освіту, влаштувався перекладачем у музеї, волонтерив. Ніхто і подумати не міг, що цей вродливий спортивної статури юнак колись був хворобливим, наляканим, пригніченим хлопчиком.
Іноді у снах він бачив знайому картину, що вкарбувалася у пам'ять з минулого. Поблизу притулку стоїть бліде дівча з табличкою в руках і просить про допомогу. А її бабуся за те, що віддав їм свої перші і єдині гроші, бажає йому доброї долі. Господь послухав тебе, бабусю, не раз подумки казав Іван і дякував за це Всевишньому. Ось і нині знову приходили в його сон Катруся з бабусею. І він згадав про їхній подарунок, вишиту сорочку, яка колись завелика була, а недавно мама Джулія перешивала, доточувала її на свого стрункого Іванка. Нині у їхньому музеї буде відбуватися свято української пісні, і саме її одягне Іван. Така одяганка буде доречна. У Чикаго живе багато українців, які не зреклися своїх звичаїв, традицій, культури, пісні. Іван і досі здригається від хвилювання, коли випадково почує українську мову. І хоча добре володіє англійською, думає і мріє рідною мовою. Іван, мов зачарований, слухав славнозвісного Щедрика у виконанні вродливої паняночки. Яке сильне і чисте сопрано! І дівчина чомусь здається йому знайомою, десь вони вже зустрічалися. Запам'яталася її симпатична мушка на правій щоці. Сильні аплодисменти, вигуки «Браво!» змушують дівчину співати знову. Щира світла усмішка сонечком зігріває аудиторію, гарячою хвилею накриває з головою Івана. Він знайомиться з програмою заходу і зупиняє очі на слові «Щедрик». Ні, прізвище виконавиці йому нічого не говорить. А от ім'я Катерина. Та невже таке може бути? Катя, Катруся, дівчинка з його снів, з далекого минулого. Іван відчуває, як стає затісно його серцю у грудях. Воно прискорено б'ється, підганяє його до виходу, щоб не розминутися з дівчиною. Сила силенна зібралася нині людей, і він усіх перебирає уважним поглядом. Ось і вона. Простягає до нього руки, тепло обіймає. Іванку, це сон? Не вірю своїм очам. Яким гарним ти став, виріс так. І сорочка виросла з тобою. Тільки по ній і упізнала тебе. Разом з бабусею візерунки вигадували, весело щебетала Катруся. Де й поділася її невпевненість, страх в очах.
Свою розмову вони продовжили за чашкою ароматної кави у сучасному барі. Іван замовив дівчині квіти. Катя розповіла про те, що після смерті бабусі теж потрапила у притулок. Як і Іванка, її також удочерила американська родина, де вона стала єдиною дитиною, своєю, рідною. Їй провели дві операції на серці. Слава Богу, жива-здорова, працює у дитсадку. Іван зачаровувався її красою, мелодійним голосом, усмішкою і запропонував зустрітися знову. А згодом ще і ще, аж доки обоє не зрозуміли, один без одного вони уже не зможуть. Іван і Катерина створили гарну сім'ю, де підростає бантикове диво донечка Діана. Часто за вечерею вони згадують бабусю, яка побажала Іванкові доброї долі за його щире серце. Напутні побажання бабусі виявилися пророчими. Доля і справді усміхнулася йому разом з її улюбленою онучкою Катрусею.